Так, у нас тут розпаковка. Оп. Оп. Посилочка прийшла. Замовляли ми вітамінки. Це фактура на замовлення. Так, це тут. І що це у нас тут? Вітамінки, вітамінки.
Тімінки.
Да. Ми замовляємо ось такі вітаміни Vita Active. Так, тут 21 фрукт і овоч. Буде Міланка пить, да?
Тімінки.
Вітамінки, да. А саме з такої пачки у вас може розпочатися як бізнес, так і користуватися продукцією від компанії LR, тому що саме з цієї пачки у вас може змінитися здоров'я, а також фінансова подушка. Тому пригляніться до цього, тому що я будую бізнес компанії LR. Кому цікаво, то пишіть, розповім, як і що потрібно робити. А також я користуюся продукцією вітамінками, так, продукцією компанії LR.
Тімінки.
Продукт якісний, вироблений в Німеччині.
Масонцо.
Да. Зараз буде Міланка вітамінки, так? Ням-ням. Давай. Давай. Такий. Чайна ложка для дорослого і трішки менше для дитинки. Вони ось такі. Добре?
Так.
Тримай. Тому так. Тому так, пригляніться до такого продукту, дуже корисний.